Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують.
Коли щедрий врожай уже в коморі, приходить час зимових свят у родинному колі.
Від щирого серця зичимо миру, достатку і порозуміння у наших домівках та в Україні.
Нехай радісна звістка про народження Спасителя Ісуса Христа запалить у наших серцях віру, надію і любов.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Христос рождається!
Велика родина компаній «Агропродсервіс».